Рюкзак шкільний YES у розмірі L, розрахований на зріст метр сорок п'ять метр сімдесят п'ять. Модель T S сорок вісім, об'єм двадцять один літр. Рюкзак має два відділення та передню кишеньку. Кишеня для пеналу або канцелярських дрібниць, брендована підкладка, стильна декорація, брелок підвіска, стильний, додаткова кишенька. Переднє відділення служить як органайзер, ключниця зручна, кишенька для смартфону з флісом. Основне відділення має внутрішній роздільник з флісом для лептопу або планшету, також ключниця. Дно ущільнюється за рахунок перегородки. Передні, бічні та задні світловідбивні елементи. Бічні кишеньки для пляшки для води або термосу. Ущільнена ручка, ручка петля, нагрудний ремінь із регулюванням по висоті. Спинка рюкзака ортопедична.